Вітаю, друзі! Закінчую останні кадри зйомки по тестах термопаст. Сьогодні нанесений останній термоінтерфейс, ще день витримки і приступлю до монтажа. А поки термопасти у нас дозавершується, я отримав від підписника отаку гарну коробочку. Можна сказати частково, що я її придбав. Яка була історія? Людина подивилася коротке відео відносно відкупу апаратів для ремонту і подальшого продажу. До речі, по Acer роботи завершені, практично всі відеоматеріали відзняті, залишилося ще декілька моментів технічних, трошки буде в мене вільного часу, дозніму і відео з'явиться на каналі. Але, скоріш за все, по цьому Lenovo буде відео швидше. Так от, підписник написав мені в особисті повідомлення, скріни я вставлю, добро я на це отримав. І повідомив, що є ноутбук з певним, скажімо так, глюком, з певною несправністю, який йому не потрібен, оскільки був куплений на заміну інший, і запитав, чи не бажаю я його придбати. Ціна була доволі демократична. До речі, респект таким людям, які не виставляють на OLX під виглядом неробочих робочі апарати, прям тисну руку. От, відповідно, апарат я придбав. Підписник в коробочку поклав ще деякі плюшки, за що йому окремо дякую. Але нас буде цікавити оцей апарат в коробці, тож розпаковую, перевіряємо дефект і дивимося, чи можна з цим щось зробити. І дійсно, як і було заявлено, під операційною системою Ubuntu апарат запускається. На борту у нас i5 8250, 8 потоків і 7 ГБ оперативної пам'яті, 250 SSD. Але Ubuntu нас менше всього цікавить, давайте спробуємо встановити операційну систему Windows, подивимося, як апарат себе при цьому поведе. Перша думка, яка приходить мені в голову, це можлива проблема з набортною оперативною пам'яттю. Чому бували такі випадки, коли мемтест проходить нормально, а проблема в пам'яті?
Що ж, друзі, як бачите, плата в мене на столі. Поведінка або помилка синього екрану, в принципі, в нас може бути зв'язана з декількома проблемами. Тож я пропоную провести діагностику і заодно я вам розкажу один з лайфхаків, який я використовую в роботі. Можливо, комусь допоможе, можливо, хтось знав, окей, чудово. Значить, підозрювані в нас це процесор, це набортна може бути пам'ять, розпаяна там 4 чіпа. І набортна пам'ять може бути, і можуть бути системи живлення. Як бачите, біля ноутбука стоїть осцилограф, системи живлення я перевірив, питань по них я не бачу. І як бачите, якщо ми пробуємо запустити штатними методами операційну систему, у нас йде вильот в синій екран. Хто кмітливіше звернув увагу, тут в мене якийсь проводок незрозумілий, для чого він теж незрозуміло. А тепер я саджу його на землю і звертаємо увагу на екран. Це такий один з методів діагностики, який я використовую в роботі. Як бачимо, система у нас завантажилася абсолютно коректно. За цю тряпочку вибачте, я не хочу подряпати кришку матриці, тому її простелив за матрицею. Значить, що я в даний момент зробив, коли посадив на землю оцей от провідник? Як бачите, частота у нас на рівні 0,4 ГГц по всіх ядрах. Тобто, я один з сигналів на материнській платі посадив на землю, тим самим зімітував аварійну роботу материнської плати, тим самим отримав можливість завантажити систему при неробочому процесорі. Чому неробочому, поясню. Якщо ми запускаємо в аварійному режимі з обмеженням по частоті, в принципі, ми можемо ж цілком запустити AIDA, запустити стресування.
І поглянути, як це все діло буде працювати. При цьому у нас пам'ять буде завантажена повністю, пам'ять працює на штатній частоті, по пам'яті обмежень у нас немає. Прошу вибачити за мову. SSD-шка була знята з одного із ноутбуків, який привезений з-за кордону, і систему я не переставляв. Мені без різниці, чи з англійської, чи в принципі, з польської працювати, тому користуюся як є. Ми можемо сміло запускати тест. Стартуємо. І скажу наперед, що я його вже проганяв десь з годину часу, питань немає. Тобто по оперативній пам'яті ми проблему відкинули, але у нас проблема з центральним процесором. І якщо бути більш точнішим, проблема саме з турбобустом. Якби це був Dell, ми б сміло зайшли в BIOS, відключили турбобуст і ноутбук якось би жив. Але, на жаль, це Lenovo, і запустити його можна тільки в такому аварійному режимі. При цьому ми зараз спокійно можемо виключати, включати, робити що завгодно. Зараз я продемонструю це. На жаль, при такій частоті роботи процесора швидкість залишає бажати кращого, але нам це дає можливість запустити систему без проблем і підтвердити наші думки. По DDR-тестеру ми можемо поглянути, чи він виключиться. Так, і запускаємо знову. Увага на екран. Ну і знову ж таки очікувано стабільний запуск. Запускаємо диспетчер завдань і зробимо ще одну дію, щоб підтвердити мої слова. Як бачимо, знову ж таки, частота зафіксувалася на рівні 0,4 ГГц. Так, далі нам потрібна панель керування.
Я думаю, багато хто з вас знає, що звідси також можна обмежити потужність процесора і, грубо кажучи, відключити турбобуст. Давайте це перевіримо. Ставимо 80% при роботі від блока живлення, тому що акумулятор у нас не підключений і зараз нас не цікавить. І знімаємо ось цю перемичку. Дивимося, що у нас частота піднялася. Але при цьому, знову ж таки, все буде робити чітко і стабільно, тому що процесор не буде піднімати свою частоту в турбобуст. Ви спитаєте, чого я не зробив таку дію на операційній системі, до прикладу, на іншому комп'ютері? А тому що ефект, оце налаштування в живленні має тільки після завантаження операційної системи. Тобто, якщо би навіть я це зробив на іншому комп'ютері і підкинув сюди назад SSD M2, при завантаженні проц би бустився і ми б вилітали в синій екран, не змогли б запустити операційну систему. От така от цікава штука. І навіть якщо ми зараз запустимо стрес-тест, бустової частоти у нас не буде. Тобто буде триматися от на такому значенні частота. І комп'ютер буде працювати цілком стабільно і чітко. Знову ж таки, до моменту перезавантаження. На моменті перезавантаження, виключення або включення, коли починає знов буститися проц, ми знову ж будемо ловити синій екран. От, вже чути по... Навіть видно, я покажу лабораторний блок живлення одним кадром. Починає завантажитися система, бачите, піднімається і зразу синій екран. Поки йде відлік, зразу ж наживо вертаю нашу перемичку і пробуємо завантажити ще раз. Повернуся знову ж таки до лабораторника одним кадром. Споживання не піднімається більше пів ампера. Тобто апарат працює в аварійному режимі і відбувається запуск. Доходимо до робочого стола, і тоді я розкажу вам, що це є за сигнал.
Знову частота на рівні 0,4. І знову, якщо ми знімаємо зараз перемичку, частота підніметься, але бустової не буде, і машина буде працювати до перезавантаження стабільно і чітко. Тобто вердикт у нас: процесор потребує заміни для того, щоб плата працювала коректно. А тепер давайте перейдемо, я розкажу, що це за сигнал. Відкриваємо схему на даний апарат, і це у нас сигнал прокход. І що я зробив? Ось цю ногу ключа я посадив на землю. Фактично, якщо щось не подобається мультиконтролеру, він переводить платформу в аварійний режим, піднімаючи на вході ключа рівень до одиниці, тим самим відкриваючи ключ і садячи цю лінію на землю. Крім того, цей сигнал ще у нас виходить з чарджера, якщо йому щось не подобається, він аналогічно може його посадити на землю. Далі цей сигнал у нас виходить з шим живлення процесора, аналогічно може перевести процесор в аварійний режим. І далі цей сигнал заходить напряму безпосередньо в сам процесор. Тобто, фактично, садячи цей сигнал на землю, ми імітуємо аварійну ситуацію на платі, тим самим процесор обмежує частоту, тим самим можемо перевірити, чи в нас проблема в процесорі, чи ні. Фактично, таким чином, без можливості редагування біоса, ми відключаємо турбобуст.
Ось таким чином це виглядає на платі. Провідник запаяний на вихід того ключа, за який я говорив. На жаль, в даному варіанті це кінцеве і рішення єдине заміна процесора. А на цьому все. Допомагайте Збройним силам, бережіть себе та будьте здорові!